Всім привіт! На часах шоста година вечора. Світла сьогодні по графіку немає, майже п'ятнадцять годин. Як бачимо, акумулятори ще тримають. В хаті був включений комп'ютер. Ну, я заставив дітвору виключити, бо акумулятори розряджаються. Ось таких два акумулятори хватає з головою на десять годин відключення електроенергії. Контролер показує, що ще на акумуляторі одинадцять цілих сім вольта, інвертор одинадцять і шість. В принципі, все грає. Ось така проста схема, не схема, не знаю, як навіть назвати. Ось так все працює в мене. В кухні стоїть коло розподільчого щитка А В Р. А В Р сам переключає. Була, були в мене питання, це що в тебе заряджається акумулятор зразу від інвертора. Ні, хлопці, він не заряджається, в мене три фази. Сюди виведена одна фаза, яка не запитана від інвертора. Ось так воно все виглядає. Бачите, шоста година вечора. Світло є. А ця розетка підключена до інвертора. Бо звідси виведений кабель до насоса. Коли котел працює, щоб не закипів. Та розетка, ця розетка підключена. Бачите, виключив світло. Людей ніде немає світла. А в мене стоїть датчик руху. І в мене кругом є світло. Ось така приблуда. Бачите, і не треба ні включателів, нічого. Саме включає світло, саме виключає. Прийшли в кухню. Зараз хвилинку. Ось тут в мене стоїть А В Р. Він завжди включений на автомат. Сам переключає. Ну, це розподільча коробка. Ось так воно виглядає в спарці. Все працює. В кухні є світло, в котельні є світло. Даже зараз вам покажу хвилинку. Зуюсь.
Дивіться. Ну, бесідку не піду включати світло. І це інвертор на півтори кіловата, якого хватає, в принципі, на все. Гараж у мене теж інвертора хватає. Гараж, лампочки, зовнішнє освітлення, все працює. Зацініть, як я прицепа покрасив. Ще бомба. О. Тут так, так що можна купляти інвертори не сильно мощні, бо дуже багато. Ой, бля, хвилинку. Дуже багато людей говорять, що купити інвертора за десять, двадцять тисяч, тридцять тисяч і буде все у вас працювати. У мене інвертор за три з половиною тисячі. І все працює. Бачите, один мінус. Ну, це не інвертор, а мінус. Це акумулятори. Вони електролітні. Їх дуже довго заряджати. Так як нас включають світло три години є, п'ять-шість годин немає, то вони не встигають заряджатися повністю. Але надіємося, що вже стабілізується все, що буде у нас електроенергія. А інвертор як стояв тут в мене без роботи, буде стояти далі. Ось так все виглядає. У кого будуть якісь запитання, пишіть в коментарях, буду старатися відповідати. І підписуйтесь на канал.